Ну що, знайшов щось?
Та глухо, глухо, глухісінько.
В мене аналогічно. Оце оббігав весь клуб. Нема ніде. А представляєш, тільки що заходжу в музикалку, а там півень. Стоїть на стільці, та слухай, не ржи. Стоїть на стільці і на піаніно грає. Та так прикольно. То дзьобом, то лобом, то дзьобом, то лобом. Ще й кігтями помагав акорди брать. З увертюри «Курка й семеро курчат». І так красиво грає, прямо та ти що? Не півень, огонь!
<laughs> Це те білочка була, а не півень.
Що ти ржеш?
<laughs>
Я що, дурак чи що, півня від пелочки не отлічу? Ні, ну по кольору то да. Та півень то був, стопудово. А Діда Мороза й Снігурочки нема.
Ай. Оце да.
Да.
Півень кажеш. Я починаю трохи розуміти. 2017 рік. Рік півня, походу, да?
Ну да.
Ну давай зараз погуглимо. В інтернеті. Зараз подивимось.
Давай.
Так. Так. Ага, є. Східний гороскоп. 2017 рік. Це рік червоного вогняного півня.
Ну да, ну далі читай.
Щоб на новий рік збулося бажання, треба під ялинку поставити якусь півнячу чи курячу їжу. А де нам її взяти? У тебе випадково нема?
Я що тобі, на півня схожий чи ще на якусь пернатого?
Нє, ну як трохи перебереш, то не на півня чи курку, а на орла трохи похоже. <laughs> І що те робити?
Да. Слухай, то ми ж недавно получали пшеницю з того маяк Худяки. Хороше цей рік вродила. А пам'ятаєш, коровай на день села їли?
А, точно, точно, да, да.
Ох, і смакота. То я оце приніс півмішечка. Ну так, синичок, горобчиків погодувати. Ну, я ж з дитинства птицю люблю. Юний натураліст. Кожен рік 50 банок консерви з птиці закатую.
Натураліст, натураліст.
Ну да.
Так, а його ж треба поставити під ялинку.
Ну да.
А де в тебе той мішечок?
А так я щасливий.
Ну давай.
О, та не пусти.
От, от.
Так, а бажання наше таке, щоб знайшлися Дід Мороз і Снігуренька.
І Снігуронька.
Да.
Ну все, тепер будемо сподіватися, що вони почують наші бажання.
Ну, надію.
Пішли провожать старий рік.
Ідем.
О! Що таке? Щось мені не нравиться. А вдруг оце з ними щось сталося? Ми стараємося, стараємося.
Ну, наприклад.
Може, ну під трамвай попав.
Точно, точно. Нас тут як з клуба вийдеш, трамваї проходу не дають.
Та ну при чому тут, ну це ж я образно. Ну не під трамвай, то. Може, з лиж попадали.
А, да.
Чи ще щось. Зараз. Подожди.
А ну.
Так. Подожди, подожди.
Куди ти дзвониш?
Подожди, Міша. Алло. Швидка? Да, це Худяки, будинок культури. Да, і вас також з наступаючим. У нас тут така проблема, понімаєте. Пропали Дід Мороз і Снігурочка. Ми тут їх шукаємо, ну скоро збожеволіє. Що? Моє прізвище? Моє прізвище слишком известне. Я артист. Курячий Іполіт. Да, спасибі. Будемо ждать. Вас також з Новим роком. Все, щас узнаємо, в чому річ.
Ну давай старий рік провожати.
Давай, наливай. Ну, з наступаючим.
Бажання украли!
Куди стоять?